Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося сім рун. Звертаємо вашу увагу на певні моменти, на яких потрібно загострити, можливо, вашу увагу. Дивимося. Подивіться, сьогодні прекрасне послання для вас від рун. В серединці у нас руна Беркана, руна символ жіночності, самої жінки, уособлення, жінки-матері, жінки-господині, жінки-берегині вогнища сімейного. І поряд зверху ще чоловік, руна Тейваз. Вони поєднуються обоє в прямих положеннях. Тобто, якщо у вас є пара чи партнер, у вас сьогодні будуть гармонійні стосунки, такі приємні. Ви знайдете порозуміння, примирення. Якщо раптом у вас немає пари, значить, показують гармонію, яку ви віднайдете всередині себе, між двома енергіями інь та янь. Адже ми всі складаємося з чоловічого та жіночого. І це надасть вам ось багато результатів. Ви відчуєте це. Це в творчості може проявлятися, це може проявлятися в матерії, тобто десь якісь матеріальні надходження. Успіх. Сьогодні буде супроводжувати вас успіх, радість, щастя, рух до перемоги. Вищі сили самі благословляють вас на цьому шляху. Руна Отілія – це руна сім'ї, сімейних стосунків, теж в прямому положенні. Вашу сім'ю оберігають вищі сили, захищають. Якщо у вас раптом ще немає партнерства, так от, ну, все йде до того, що все складеться якнайкращим чином у вашому сімейному житті. Руна Соулу та Альгіс вам це обіцяють, адже ви вже ввійшли в свою гармонію. І результатом може бути ось саме ця сім'я. Але будьте уважні, є недоброзичливці в вашому оточенні, люди, які нещирі, які можуть негативні якісь програми вселяти. Тому на це зверніть увагу. Тут вам пересторога йде. Все інше просто прекрасно. Сьогодні, ну, надзвичайно, надзвичайно позитивні енергії вас будуть оточувати, наповнювати. Благословенного вам дня, світлих енергій вам сьогодні та повсякчас. Якщо у вас є якісь запитання, нерозв'язані ситуації, які потребують порад, рун та карт, звертайтесь, будь ласка, за особистими консультаціями до мене за номером телефону.